Сьогодні у мене на огляді дуже цікава і корисна річ. Це універсальний блок живлення від компанії Baseus потужністю на двісті сорок ват. І фішка даного блоку заключається в тому, що ви купуєте один блок одразу для всіх своїх приладів. Він підключається в двісті двадцять, одна розетка займається, і відповідно можна підключити всі ваші прилади. По роз'ємах тут є три швидких ю ес бі сі порти, один швидкий ю ес бі ей порт і один ді сі порт для підключення, наприклад, там, е, роутера або подібних приладів. В ось такій коробці поставляється даний блок, однозначно пакування і комплект на висоті, як безпосередньо і сам блок живлення. Коробку ви вже побачили, зараз покажу, що в комплекті. В комплекті йдуть вкладиші, інструкція, наклейки, все в стилі Baseus, дуже класне пакування. Є ось такий перехідник ді сі кабель, я його, правда, не використовую. Є ще ось такий перехідник, вони кладуть в комплект максимально все, що потрібно. Є кабель, е, ю ес бі Type-C з двох сторін, довжина його складає один і два метри. Е, це кабель, відповідно, ви можете підключати будь-який прилад з Type-C роз'ємом. І є ось такий кабель, також його довжина один і два метра. Це комплект по підключенню. Ну і відповідно ось так виглядає сам блок живлення. Тут іде блок зразу з кабелем, е, для підключення в двісті двадцять вольт, довжина теж один і два метри, достатньо, щоб підключити до розетки. Тут на самому блоці живлення пишеться двісті сорок ват. Можу сказати однозначно, що от достатньо такий тяжкий блок, він важить немало. Тут знизу є спеціальна резинова підложка, він ставиться на любу поверхню, він буде нерухомий, скажімо так, стоїть надійно і в цьому також є плюс. Виконаний він з пластика, верхня частина тут екран і плюс сенсорна панель, тут навіть написано точ, натиснути. Зараз я це все діло продемонструю. Кабель достатньо хорошої якості, вилка відповідно стандартна, і якщо брати по роз'ємах, як я сказав на коробці, тут є з одної сторони Type-C, Type-C, вони тут підписані, до речі, які, сі один, сі два, ді сі, і з другої сторони у нас також Type-C, сі три і ю ес бі ей теж, е, швидкий, тут також це позначено. От, зараз давайте підключимо, покажу, як це все виглядає в підключеному стані. Ось так виглядає екран, який світиться, ви бачите, можете одразу всі роз'єми по підключенню, їх п'ять. Тут показуватиметься потужність, і на кожний роз'єм буде також показано, скільки йде потужності в ватах, е, по споживанню. Відповідно, одночасно ви можете підключити п'ять пристроїв, це дуже круто, тому що, наприклад, я, е, підключаю сюди і ноутбук, і зарядну станцію для годинника, для смартфона. Е, знову ж таки, модем я не підключав, але можна підключити сюди Wi-Fi роутер. Е, можна також користуватися звичайним ю ес бі ей для зарядки інших приладів. Тобто все, що треба, без питань. Плюс, якщо сюди навіть перехідник поставити, е, ю ес бі-шний, то ви можете собі скористатися ще більше приладів можна підключити. Але, як на мене, цих роз'ємів чотири штуки тут достатньо для того, щоб зарядити там ноутбук. Е, можна включити, наприклад, на живлення, якщо у вас монітор іде від Type-C. Так, значить, сенсорна кнопка, ви можете включати, виключати, відповідно, ось таким чином це спрацьовує. Потримати потрібно і загорається знову.
Оце, що воно мерехтить, це тільки на камеру, вживу воно просто так ненав'язливо світиться. До речі, ви можете виключати, щоб вночі вас воно не турбувало. Хоча воно, в принципі, не є таким яскравим, не буде сильно якось зі сторони це видно. Для демонстрації підключив два прилади. Ось один прилад — це зарядка йде годинника, показує споживання два вати. Відповідно, кожен прилад, з яких ви будете підключати, буде показувати споживання. Причому кожен роз'єм тут підписаний, відповідно, це один, це два, це три, ю ес бі-шка, ді сі-шка. І зараз також підключив MacBook для зарядки, показує споживання MacBook вісімдесят ват, тобто він найбільше тягне по потужності. І тут показується загальне споживання, скільки йде зараз на прилади. І це, до речі, дуже круто, що ви, ну, бачите, скільки кожен прилад споживає. Ви, до речі, можете в програмі, яку зараз я покажу від Baseus, налаштувати пріоритетні зарядки. І там є певні можливості, ви можете навіть включати, виключати певний роз'єм на зарядку і по розкладу, і просто коли треба. Це, до речі, теж дуже зручно. По Bluetooth він під'єднується, тут, до речі, є вбудований Bluetooth у цього блочку. Це також дуже цікава фішка. Отже, ну, ви побачили, як це все діло виглядає. Якщо ви всі роз'єми повністю заживите, відповідно, кожен буде показувати, скільки споживає. Ось так виглядає програма. Вона є і на Windows, і на macOS, і на смартфон. Ви собі залогінитись можете, можете ввійти як гість. Додаєте прилад по Bluetooth, от він визначився B S Gen двісті сорок. Якщо на нього натиснути, тут показується його температура, скільки йде вихідна потужність. Я зараз прилади повідключав, тобто воно зараз нічого не споживає, але воно буде тут показувати. Є можливість включити і виключити його, можна також виключити екран, є тумблер. Якщо сюди перейти, то тут показується по кожному з роз'ємів, як і казав, що ви можете включати, виключати. Ось так все діло відбувається. Є розклад, відповідно, задачі, є пріоритетність, ось, е, пріоритет включений, пріоритет виключений і графік. Графік по температурі. От ви тут можете це все діло бачити. Ну і тут кнопка налаштувань, відповідно, ви собі можете налаштовувати. Штука дуже зручна і, відповідно, ви можете з любого смартфону або комп'ютера інформацію дивитись по зарядці. Однозначно дуже цікава штука, мені подобається, як він заряджає, швидко, зручно. Він не пищить, до речі, при роботі, сильно не нагрівається, я б не сказав, що він гарячий. Ви можете сміло заряджати любі смартфони, любу техніку, тут є захист. Дійсно, це якісна річ. Baseus роблять дуже гарні блоки живлення і такі, скажімо, прості. А от стосовно цього, я перший раз стикнувся з ним, але мені було дуже цікаво це протестувати і можу сміло сказати, що це дійсно працює. І якщо ви хочете ось щось таке універсальне, щоб не було у вас купа блочків для різних девайсів, ви просто в одну розетку включили одну вилку і маєте зразу для чотирьох-п'яти пристроїв живлення в одній точці. Для домашнього або офісного використання це дійсно зручна штука.